Насправді, тобто, очевидно, що ані Україна, ані будь-яка інша країна не може уникнути впливу Т Н К. Може спробувати регулювати рівень їх присутності в певних секторах, в певних стратегічних секторах, але знову ж таки через глобалізацію транснаціональні корпорації є усюди. Насправді, присутність цих компаній, як правило, несе позитив. Відповідно, для запобігання негативним наслідкам, про які буду говорити далі, потрібні сильні державні інститути, про що також говорив пан Володимир. На мою думку, участь країни у міжнародних угодах, союзах, конвенціях з одного боку часто є в інтересах корпорацій, великих корпорацій, а з іншого якраз дозволяє країнам контролювати дуже, дуже великі корпорації. Отже, детальніше про це. Насправді, дійсно, в Україні вже є багато Т Н К, глобальних і регіональних. І насправді, коли говорять про Т Н К, згадують дуже великі компанії, як, наприклад, Coca-Cola. Але насправді є дуже багато і невеликих Т Н К. Тобто, насправді, це от такі деякі приклади я навів. ка пе ем джі, Церзаніт, це регіональна польська корпорація, яка має <clears throat> присутність на деяких глобальних ринках, регіональних ринках. Це Ciklum, Ciklum, це компанія, яка працює в сфері ай ті, чи компанія джі еф кей, яка працює в сфері досліджень. Тобто це такі бренди, корпорації, які, можливо, не мають мільярді, мільярдні доходи, але, тим не менше, вони підпадають під визначення Т Н К. Як правило, діяльність Т Н К в Україні спрямована на внутрішній ринок, тобто вони продають продукцію, яку виробляють де-інде, або виробляють переважно для, саме для українського ринку. Насправді, якщо подивитися, дійсно відносно мало цих компаній виробляють в Україні для експорту. Чому це, чому це так сталося? Одна з причин тому, що інші країни мають привабливіші умови або, наприклад, більші внутрішні ринки. Наприклад, чому багато великих корпорацій виробляють продукцію в Росії? Тому що російський ринок є досить є містким і є можливість експортувати в ту ж країну. Тож, на мою думку, роль Т Н К поки що не треба перебільшувати. Якщо подивитися на такі головні макропоказники, то побачимо, що, наприклад, більше тридцяти відсотків прямих іноземних інвестицій в Україну вони походять з Кіпру, з інших офшорних зон, тобто це наші українські або російські гроші, тобто мають певну національну приналежність. Відповідно, якщо подивитися на структуру імпорту, експорту, то також є, переважає там продукція, яка виробляється такими національними компаніями, тобто або українськими металургійними, наприклад, або тобто ми імпортуємо, наприклад, російський газ, російські нафтопродукти і нафту. Тобто, знову ж таки, роль Т Н К в економіці України поки що досить, ну, невелика. невелика.
Можливо, це, звичайно, зміниться незабаром. Отже, якщо подивитися на <clears throat> відносини корпорацій України, то слід визнати, що наше законодавство щодо захисту працівників, довкілля є досить дієвим, хоча в деяких сферах дійсно воно потребує змін. Тобто, наприклад, якщо говорити про довкілля, да, тобто певні конвенції ми ще не ратифікували, відповідно, в деяких сферах дійсно є можливість для зловживання, для отримання, знову ж таки, більших прибутків. Також державні інститути українські порівняно є слабкими, тобто ми знаємо це на прикладі взаємодії українських владних інститутів міністерств з українськими великими компаніями, і тобто це означає можливість суттєвого впливу з боку Т Н К на, на політику держави. <clears throat> Таким чином, загалом незадовільне ділове середовище призводить з одного боку до низької конкурентоспроможності нашого бізнесу, який конкурує з Т Н К, з іншого боку, також це означає, що і корпорації не так цікавляться Україною. Зокрема, що стосується того, щоб інвестувати у виробничі потужності, чого, в принципі, ми хочемо, да, оскільки це створює робочі місця. Якщо говорити про деякі такі позитивні впливи на такі деякі широкі групи, групи інтересів, якщо говорити про вплив Т Н К на працівників, то переважно це позитивний вплив. Як правило, такі корпорації мають потужну кадрову політику, потужну корпоративну культуру. <clears throat> Як правило, надають перевагу під час працевлаштування випускникам, яких вони потім вирощують, да, під певні свої стандарти. Високі дуже вимоги, висока продуктивність праці. Багато корпорацій мають свої школи, інститути для підвищення кваліфікації, можливість працевлаштування за конкурсом, як правило, да, тобто на рівних умовах є конкуренція. Також часто працівники мають можливість виходу на міжнародні ринки праці, тобто великі горизонти. Що говорити про вплив на споживачів, на споживчі тренди, то ми бачимо, як правило, імпорт ефективних технологій виробництва, логістики. Що це означає? Це отримання якісних, недорогих споживчих товарів, послуг, да, чому транснаціональні корпорації можуть виходити на інші ринки, тому що вони щось виробляють або щось роблять краще за інших. Відповідно, певною мірою йде перенесення тих технологій на, на, на наші ринки. Також є імпорт культури споживання товарів, послуг. Тут є бажані, небажані наслідки, наприклад, у сфері харчування. Особливо, якщо згадати там, перехід такий дуже суттєвий від радянської економіки до, до, до ринкової в дев'яностих. Водночас високий рівень освіти споживачів в Україні і зростання життєвого рівня все ж таки зумовлюють відповідальне ставлення до споживання і обмежують <clears throat> можливі негативні ефекти.
Отже, які є проблеми, про які можна говорити? Дійсно, якщо держава є слабкою, то Т Н К і насправді будь-який інший великий бізнес може домогтися таких умов діяльності для себе, що будуть на шкоду суспільству в цілому. <coughs> І тут, якщо подивитися на види Т Н К, то можна сказати, що частіше компанії, які виробляють щось, то вони частіше викликають нарікання з боку громадськості, ніж ті компанії, які займаються продажем або, або працюють у сфері послуг. Підстави, підстави, знову ж таки, це, як правило, <coughs> присутність цих компаній в так званих стратегічних, чутливих секторах, це певні наслідки для екології, будь-яке виробництво має такі наслідки, це умови праці працівників, це наявність преференцій для компаній на шкоду конкуренції та споживачам. Часто великий бізнес, Т Н К, знову ж таки, вони часто добиваються преференцій для себе, <coughs> і очевидно, що це часто шкодить конкуренції. Чи які питання, я думаю, варто поставити, можливо, почуємо сьогодні відповіді від шановних колег. Перше таке питання, чи є Т Н К в Україні альтернативою вітчизняним фінансово-промисловим групам? Це перше таке питання. Друге питання, чи можуть вітчизняні Ф П Г, фінансово-промислові групи, колись перетворитися на транснаціональні корпорації? І чи, чи варто цього прагнути? Третє питання, як впливають Т Н К на наше законодавство і чи може держава ефективно використовувати міжнародне право для контролю над цими компаніями? Наразі я хотів би навести такі чотири приклади з діяльності транснаціональних корпорацій в Україні, які, можливо, дещо проілюструють ці, ці питання. Хотів би одразу зазначити, що вибір компанії для, для цих прикладів суто є е, е, випадковим і, тобто, можливо, є й кращі, кращі приклади, про яких я просто не згадав. Отже, <clears throat> в металургії була така спроба порушити домінування вітчизняних Ф П Г. Пам'ятаємо приватизацію компанії «Криворіжсталь», прийшла компанія ArcelorMittal, яка є Т Н К. Вона запровадила порівняно високі стандарти щодо трудових відносин на, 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 на комбінаті, щодо охорони довкілля. І насправді можна стверджувати, що ці стандарти певною мірою почали поширюватися і на інших комбінатах, якими володіють українські компанії. Тобто є тут позитив. Водночас, очевидно, тобто частка компанії або її вплив є досить обмеженим, то надалі домінують кілька українських компаній, і ми бачимо, що, в принципі, загалом, якщо подивитися на металургію, вона лишається досить такою, в такому, лишається низько конкурентоспроможною, на жаль.
Тобто таких структурних змін в галузі не відбулося. Якщо взяти ай ті-сектор, то тут ми бачимо такий тиск компаній щодо дотримання законів, українських законів. Зокрема, приклад компанії Microsoft, яку підтримує уряд Сполучених Штатів Америки. Вони є одним з найбільших лобістів захисту міжнародних інтелектуальних прав власності в Україні. Насправді, така діяльність цієї корпорації, тобто її вплив на, на уряд, він є також корисним для українських компаній. Очевидно, що в Україні є також ай ті-компанії, можливо, тобто, очевидно, набагато менші, але які також зацікавлені у а, дотриманні законів щодо захисту прав власності. Також є сектор розваг. Якщо взяти нафтогазовий ринок, тут вже згадувалася компанія Shell, Chevron. Очевидно, що дуже-дуже великі корпорації приходять в наш сектор, який традиційно був закритим для приватних компаній, тим більше для іноземних компаній, якщо говорити про нафтогазовий сектор. Тут я думаю, що можливість захисту інтересів країни в цьому чутливому секторі є запровадження європейських норм права щодо довкілля, захисту довкілля, це проведення екологічної експертизи за стандартами Європейського Союзу. Ми знаємо, що Європейський Союз є законодавцем мод, якщо так можна сказати, у сфері захисту довкілля. І також це правило гри на енергетичних ринках, це так званий третій енергетичний пакет, який <clears throat> дозволяє контролювати великі енергокомпанії на, на, на ринках. В майбутньому Україні, можливо, варто навіть передати частину функцій антимонопольного нагляду на наднаціональний, наприклад, європейський рівень, якщо дійсно рівень інтеграції наших економік, економіки України, Європейського Союзу буде тривати надалі після, знову ж таки, можливого підписання угоди про асоціацію. Четвертий приклад – це харчова промисловість. Бачимо, що корпорація «Рошен», яка належить українській фінансово-промисловій групі, вона фактично перетворилася на транснаціональну корпорацію на досить такому висококонкурентному ринку харчової продукції, де багато гравців, іноземних, вітчизняних, то компанія «Сандора» вже називалася, де є мінімальна державна підтримка, тобто на досить такому складному ринку. Таким чином можна говорити, що конкуренція, ну, зокрема, має змогу малим, середнім компаніям ставати компаніями національного або навіть наднаціонального масштабу. Ще раз висновки. Хотів би повторити деякі тези.
Дійсно, коли повноцінна конкуренція неможлива <clears throat> на певному ринку, або коли там присутні кілька, кілька великих компаній, очевидно, що дуже важлива роль ефективних державних, державних інститутів. Це антимонопольний орган, це органи з фінансового нагляду, якщо ми говоримо про фінансовий сектор. Це, наприклад, якщо ми говоримо про фармацевтику, потужні органи з стандартизації, ем, захисту довкілля. І вони стають потужною альтернативою, <clears throat> знову ж таки, якщо нема конкурентів для Т Н К, для того, щоб забезпечити інтерес споживачів і суспільства загалом. Також, <clears throat> на мою думку, якраз участь у міжнародних угодах дозволяє маленьким країнам підвищувати вплив власної національної регуляторної політики, тому що в умовах, коли регуляторне середовище є однаковим, да, тобто тоді в компаніях, великих компаніях менше можливості, можливостей зловживати, наприклад, тими різними умовами, коли в одній країні більш поблажливе, да, законодавство щодо довкілля, в іншій менше. Відповідно, очевидно, за логікою, за законами ринку, більш брудні виробництва будуть е, розташовуватися саме в тих країнах, де е, більш поблажливе законодавство. Саме тому от глобалізація, вона також означає глобалізацію і е, конвергенцію е, е, політик і е, регулювань. Саме тому Україна, я думаю, яка поки що, яка насправді досить інтегрована у світову економіку, вона також має бути інтегрована у світові, світові е, е, такі угоди, конвенції і союзи. Дякую.